Сі Цзіньпін на саміті БРІКС у Росії наголосив на важливості недопущення ескалації війни в Україні. Про це голова КНР сказав вже після переговорів з Путіним на спільному засіданні лідерів. Зокрема, Сі Цзіньпін запропонував доєднуватися до спільної мирної ініціативи Китаю і Бразилії.
乌克兰危机还在延宕。
Українська криза продовжує затягуватися. Китай і Бразилія разом з іншими країнами глобального півдня ініціювали створення групи друзів миру в українській кризі. Група має на меті зібрати разом більше прихильників миру. Ми повинні забезпечити, щоб конфлікт не переріс у війну, щоб бойові дії не загострювалися і щоб усі сторони перестали підливати масло у вогонь. Ці три принципи покликані сприяти швидкій деескалації ситуації.
不拱火三原则。
Зауважу, на БРІКС до російської Казані сьогодні прибув і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Напередодні на захід приїхали також і прем'єр Індії Нарендра Моді та генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. Зараз доєднаємо до нашого ефіру дипломата українського, міністра закордонних справ у 2007-2009 роках, керівника Центру дослідження Росії Володимира Огризка. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго здоров'я, радий чути.
Ну, вже сьогодні читаємо різні засоби масової інформації і аналіз стосовно того, що на цьому заході, в принципі, Антоніо Гутерріш був зайвим. Але тим не менш він поїхав на цей захід, спілкувався з Путіним. Деякі аналітики вказують на те, що добре, що він поїхав, тому що це якраз сприятиме, скажімо, зупиненню вогню і якимось чином в подальшому посприяє, щоб ця війна зупинилася. Як ви оцінюєте цей візит Гутерріша на БРІКС і взагалі сам саміт, який проводився?
Ну, я не знаю, з ким ви говорили на ці теми і хто вважає, що ООН і Гутерреш особисто може на щось повпливати. Це вже давно, по-моєму, банальна і доволі відома істина, що Організація Об'єднаних Націй – це такий собі поганий варіант Міжнародного Червоного Хреста, і не більше. Тобто на щось повпливати ні Гутерреш, ні ООН в плані безпеки не здатна. Тому, ну, я не знаю, може, це якісь такі вангування деяких експертів. Мені, як людині, яка трошечки знайома з тим, що таке ООН, ОБСЄ і інші політичні структури, ну, дивно чути такі оцінки. Не буде з боку ООН жодного впливу на жодну подію в світі. Ну так, на жаль, сьогодні ця організація виглядає. Відносно того, що, власне, відбулося в Казані. Ви знаєте, я вам скажу парадоксальну річ, але мені здається, що чим більше там буде за цим круглим столом сидіти делегатів і представників, тим для нас краще. Тому що чим більше в таких структурах різнополярних учасників, тим менше шансів, що вони можуть зробити щось більш-менш конкретне. І, власне, ми зараз побачили те, що відбулося в результаті в цій підсумковій декларації суцільні загальники. Тобто нема нічого конкретного, і воно там не може бути. Ну, тому що, подивіться, чи можна поєднати інтереси Індії і Китаю? Ну, практично ні, тому що це конкуренти. Чи можна говорити про те, що Туреччина, яка туди приїхала, буде займати однозначно, скажімо, там пропекінську чи проросійську позицію? Та нічого подібного. Вона там буде шукати реалізацію своїх власних пантюркських інтересів і так далі, і так далі. Тобто це зібрання, ну, трошки невдоволених тим, що відбувається, але у кожного з цих учасників свої інтереси. А що Китай кине виклик Заходу і перестане з ним торгувати? Да він через місяць, вибачте на слові, накриється мідним тазом. Тобто це спроба Путіна перекроїти світ. Він про це говорить публічно і говорить відкрито. Але це абсолютно безнадійна спроба, як і його намагання перемогти Україну. Ну, не буде такого. Тому це просто, ну, черговий, на мою думку, черговий вияв неспроможності російської зовнішньої політики щось досягти. А всі ці розмови про українські кризи, про те, що треба там бути за мир і так далі, ну, це прикриття власного цинізму і бажання на цій війні заробити. Нічого більше.
Так само, як вони попросили учасників привозити з собою готівку, тому що MasterCard не працює на їхньому.
Ну, от саме так.
Ще одне питання. Міністр оборони США Ллойд Остін вперше підтвердив, що північнокорейські солдати прибули в Росію. Проте, за його словами, в Пентагону поки немає даних, чим саме вони будуть займатися на російській території.
Знаєте, я думаю,
Буквально секунду, давайте почуємо.
Ми бачимо докази того, що є північно-корейські війська, які вирушили до Африки. Вибачте, не в Африку, а в Росію. Що саме вони роблять? Це ще належить з'ясувати. Це речі, в яких ми повинні розібратися. Ми розповімо вам більше про це пізніше. Ми продовжуємо слідкувати за цим. Є докази того, війська КНДР є в Росії.
As we continue to
Ну, дуже символічно, що Ллойд Остін сплутав Африку з Росією, але <laughs> ми йому це пробачимо.
Ну, мабуть, не випадково.
Не випадково точно.
Але знаєте, мені здається, що тут він правий, рівно 2 тижні вони будуть з'ясовувати, що ж там відбувається. А от коли пройде 5 листопада, от тоді всі відразу все зрозуміють, все побачать і буде зрозуміло, що ж насправді треба далі робити. І ви знаєте, я в цьому плані дуже дякую нашим південнокорейським друзям, які чітко і жорстко реагують. Я думаю, це може підштовхнути наших західних партнерів до таких самих дій. Бо південні корейці дуже чітко і ясно кажуть, що ми будемо допомагати Україні. Якщо треба, ми відправимо туди наших спеціалістів. Ну, щонайменше для того, щоб проводити допити з тими північними корейцями, які побіжать, я сподіваюся, здаватися українським збройним силам.
Ну, дуже сподіваємося на їхню допомогу посильну. Тут ще одне питання. НАТО зараз не готове запропонувати Україні членство або навіть запрошення, але Сполучені Штати продовжать наближати Київ до Альянсу. Про це заявила посол США у НАТО Джуліан Сміт. І цитує Політіко. Давайте почуємо її цитату.
Наразі США не готові надати Україні запрошення до вступу в НАТО, що є ключовим пунктом у плані перемоги президента Володимира Зеленського. На сьогоднішній день альянс не досяг цієї точки, коли він готовий запропонувати членство або запрошення Україні, сказала Сміт, додавши, що наш намір полягає в тому, щоб продовжувати наближати їх до НАТО.
Ну, чесно кажучи, виглядає як такий холодний душ після заяв Володимира Зеленського про те, що запрошення потрібно вже сьогодні.
Ви знаєте, мені здається, що холодний душ поступово перейде спочатку такий тепленький, потім тепліший, а потім відбудеться і те, що ми чекаємо. Ну, власне, залишається зовсім небагато країн, які сильно сумніваються. Ну, на жаль, серед них є Німеччина. Попри те, що вона робить величезну справу і допомагає нам по багатьох напрямках, і ця допомога є справді безцінною. Але в політичному плані вона поки що не може, ну, вірніше, не вона, а канцлер Шольц поки що не можуть перейти певний власний Рубікон. Але, ну, мені чомусь здається, що певні ознаки того, що буде змінюватися і позиція США, відтак і Німеччини, вони мають місце. Отже, я думаю, що, як тепер модно казати, трошечки стратегічного терпіння, і ситуація може бути для нас багатообіцяючою.
Пане Володимире, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру, і гарного вечора.
Дякую вам.
Володимир ОГРИЗКО, український дипломат, міністр закордонних справ 2007-2009 років, керівник Центру досліджень Росії, був з нами на зв'язку.
Дякую.